Йоу, всім привіт! Сьогодні я буду будувати мого меншого брата Макса. Тому давайте не зволікаємо. Блін, в мене щось екран почав плати. О. Зараз я подивлюсь, чи є таке налаштування, щоб. Ні. Це. Так. Як то так? Нехай буде так. Чи ні? Ні. Ні. Так, от. Тільки це. Добре. Але чого тоді? Я не розумію. Де тут таке? Так. Рендер хмари. Добре. Не буду вас затримувати. Це вже 2 хвилини мого відео. Так. Так, завжди. Йоу, всім привіт. З вами Роман Майнкрафт. Сьогодні я буду будувати. Знаєте що? Мого меншого брата Макса. Ага. Ого. А тут я бачу, змінилося. Цікаво мені дуже. Якщо взяти оце от тикву і заспавнити голема. Він, якщо що, отак от спавниться. І Ого! Пам'ятаєте, я спавнив голема, то він був якийсь інакший. Ніфіга, ніфіга. Круто. Тепер. Все. Не буду вас затримувати. Тілесний мені потрібен. Ну, мій менший брат Макс. Він такий трохи божевільний, як би так сказати. Чорний і білий. Я отак от, якщо що, будував пса патрона. Ось так от. Ось таке от по висоті нормас. І зараз, який у нас вийшов, непоганий такий. Ой. Що ж це таке?
Місце для ідей, а не для болю. Бруфен Рапід. Голові боліти не слід.
А ось що це. Так от. На кого це він похожий, як ви думаєте? Правильно, я будував пса патрона. Поки що він виглядає супер. Як мій брат. Хочу вже біле будувати. У нього сьогодні біла кофта. <clears throat> Ось сюди. У нього така полосата. До речі, якщо не знаєте, як змінювати такі штуки в Crafting and Building або справжньому Майнкрафті, то обов'язково ходіть і питайте мене, дзвоніть. Я не знаю. Може, я лишу посилання на мій номер, щоб мені подзвонити. Якщо ви не знаєте, то напишіть в коментарях. Якщо хтось не знає, то я скину посилання. Якщо всі знають, то тоді не буду скидати ніякого посилання. А от я вам говорю, в нього така кривляшка, постійно він такий злий. Тому голову буде найважче будувати. Ось так от.
Ой. Ай. Ось сюди. До речі, якщо ви не знали, я вже переступив до комп'ютера. Я на комп'ютері набагато важче чогось грати. Мені. Беру. І тепер зменшуємо голову. Цей приблизно майже, напевно, в нас він такий не вийде. Ну, як сказати, прикольний такий. І соску треба зробити. Все, є. Тепер руки. Ось так і от. І так, страхую ось тут от. Тепер ось так от. І так от. Ось так. І, ну що, хочеться сказати, він майже готовий. Але давайте, щоб було прикольніше, тут зробимо ось таке от. І знаєте, що тут буде? Ось тут от такого от накидаю. Ось такого от. Так. Ось так от. І вилітаю. А ні, чекайте. Сюди ще лаву треба залити. Де вона? Де вона? О. <laughs> Сюди лаву. І закриваємо.
І пастка готова. Тепер всі як буду йти. О, це що тут? І все буде згоряти. Ну, а це відео було про те, як я будував Макс. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і всім bye-bye.